Отже, вітання всім. Мене звати Мар'яна Бадюк, я лід бізнес-аналітик у компанії BJET. Сьогодні ми поговоримо з вами, в принципі, що ж таке це готове хмарне рішення ERP BJET Послуги. Власне, як за допомогою ERP BJET Послуги ми можемо аналізувати витрати у проєктному обліку. Детальніше зупинимося на модулі інтеграції з Jira, так, і також розглянемо, як у нашій системі можна розподіляти витрати заробітної плати працівників на кожен з проєктів, так, де ці працівники були задіяні. Отож, ERP-система BJET Послуги, так, це є готове хмарне рішення, яке засноване на базі Odoo Community. Вона призначена для автоматизації бізнес-процесів, ведення бухгалтерського обліку, управлінського обліку невеликих компаній, консалтингового спрямування, так, та зі сфери послуг. BJET Послуги, так, це багатофункціональна система, оскільки вона модульну систему самої платформи, і завдяки цьому є можливість в одній системі фактично зібрати багато інструментів, так, для автоматизації різних процесів діяльності компанії. Так, за допомогою ERP-системи BJET Послуги ви можете автоматизувати, так, та налаштувати такі процеси своєї діяльності своєї компанії, як, наприклад, CRM, продажі, заробітну плату, проєктний облік, облік робочого часу, розрахунки з контрагентами, кадровий облік, облік відпустки, так, та, власне, управлінський облік і бухгалтерський облік. Наша система, зараз зупинимося трошки детальніше, власне, на тому, як ми можемо за допомогою ERP BJET Послуги так аналізувати витрати в розрізі кожного проєкту. Як це відбувається так в нашій системі. Витратна частина проєктного обліку є надзвичайно важливою, адже завжди потрібно так, менеджмент компанії стежить за тим, аби витрати по проєкту відповідали закладеним бюджетам. Так, компанії, які надають послуги, в них найбільшою часткою, власне, витрат у проєктному обліку є витрати на заробітну плату. І дуже часто менеджмент компанії так ставить перед собою такі питання, так, для аналізу. Як витрати на заробітну плату співвідносяться з початковим бюджетом? Чи ефективно використовується робоча сила в нашій компанії? Чи є можливості зменшити витрату на заробітну плату, але таким способом, щоб не знизити якість наданих послуг нашим клієнтам? І взагалі, яка структура так витрат на заробітну плату в нас сформована так, в розрізі проєктів? Для того, щоб В системі BJET послуги, так, мати можливість зробити детальний аналіз витрат на заробітну плату, нам потрібно скористатися функціоналом таких модулів: проєкти, кадровий облік, облік робочого часу, відпустки, нарахування заробітної плати. Вхідними даними для системи це є проєкти, завдання, табелів обліку робочого часу в розрізі кожного працівника, проекту та завдання. У системі є кілька способів, як ми можемо внести так ці вхідні дані. Зараз з вами розглянемо детально кожен з них. Отже, перший спосіб – це заповнення довідників, проєкти, працівники, табелі ручним методом. Що це значить? Наприклад, система використовується вами таким чином, що є основний користувач, наприклад, це може бути фінансовий менеджер, який, власне, обов'язками якого і є, наприклад, на щоденній основі чи там щотижневій основі, так, вносити дані у систему. Такий підхід, так, до роботи системою є, ну, досить трудозатратним, так, часозатратним, оскільки найбільш такий великий довідник табелі обліку робочого часу ручним способом дуже довго так заповнювати. Тому в такий спосіб ручного внесення даних підходить для тих, в кого є невелика кількість працівників, невелика кількість проєктів, наприклад, звітування відбувається, фіксується не в розрізі окремих завдань, а загалом по проєкту. Тоді можна використовувати такий ручний метод внесення даних. Інший спосіб заповнення даних – це використання механізму імпорту через Excel-файли. У цьому випадку потрібно сформувати системи шаблон файлу для імпорту з переліком обов'язкових полів, так, які мають бути заповнені у карточці конкретного довідника. Тоді скористатися таблицею співставлення полів, завантажити цей файл, так, який ми наповнили даними, і система автоматично заповнить довідник вказаними значеннями. Інший спосіб внесення даних у систему – це коли ви використовуєте систему так, як повноцінний інструмент для проєктного обліку та для трекання відпрацьованого часу. У такому випадку користувачами вашої системи будуть всі працівники, так, які будуть мати доступ до системи з обмеженими правами, так, до певних меню лише, і до тих проєктів, на яких вони, власне, працюють і по яких їм потрібно вносити свої дані. Третій спосіб, яким ми можемо вносити початкові дані, так, для аналізу витрат у проєктному обліку, це є такий найбільш автоматизований спосіб, це є інтеграція з Jira. Модуль інтеграції з Jira у нашій компанії, так, наша компанія пропонує використовувати двома шляхами, в залежності від того, як у вас організована, власне, сама Jira. Перший варіант інтеграції виглядає так. У Jira створено багато проєктів, наприклад, для кожного клієнта створюється окремий проєкт, в розрізі кожного проєкту створюється завдання, на які призначаються відповідальні особи. Так, працюють люди, звітують час в розрізі конкретного завдання, Всі ці звітовані години збираються, так, групуються по конкретному проекту, і менеджменту компанії цікаво і потрібно аналізувати витрати на заробітну плату в розрізі кожного такого проекту. У такому випадку при інтеграції Jira та системи BJET послуги у системі BJET проєкт буде створюватися з аналогічного проекту у Jira. Другий шлях інтеграції – це коли Jira організована наступним чином. Створений проєкт, в межах цього проєкту створюється завдання. Кожне завдання належить до іншого напрямку діяльності. І керівництву компанії потрібно аналізувати витрати на заробітну плату вже не в розрізі проєкту, так, тому що в розрізі проєкту буде, в принципі, не інформативно, а в розрізі кожного з такого напрямків діяльності. Для цього, щоб мати можливість правильно у систему BJET завантажити проєкти, які у цьому випадку вже будуть кожен з окремих напрямків діяльності, за допомогою доступних налаштувань Jira потрібно додати кастомне поле. Так, дати цьому кастомному полі назву і в кожному завданні зазначати напрям, значення, тобто напрям такої діяльності, по якому доцільно буде аналізувати витрати на заробітну плату. У цьому випадку при інтеграції з Jira у системі BJET проєкт буде створюватися з вказаного кастомного поля. Зараз погляньмо, які налаштування нам потрібно зробити у системі BJET послуги для того, аби стартувати так інтеграцію з Jira. Потрібно заповнити свої облікові дані для того, щоб під'єднатися до API Jira, а також активувати або навпаки не активовувати ознаку, використати додаткове поле Jira. Якщо ця ознака не активна, це для системи буде означати, що інтеграція має відбуватися першим шляхом. Тобто проекти у системі BJET будуть створюватися з проектів Jira. Якщо ж ми активуємо ознаку використати додаткове поле Jira, нам потрібно зазначити назву того кастомного поля, яке ми додали у Jira. І при таких налаштуваннях при старті інтеграції у системі BJET проекти будуть створюватися з кастомного поля Jira. У модулі інтеграції з Jira так є можливість запускати інтеграцію двома способами. Перший спосіб – це вручну. Нам потрібно для цього, тобто користувачу, який має відповідний рівень доступу та прав, перейти у меню табелі обліку робочого часу, натиснути на кнопку «Імпортувати з Jira», ввести період часу, за який ми хочемо завантажувати табелі обліку робочого часу по кожному працівнику, проекту, так, та завданню.
Також хочу зазначити, що при інтеграції у BJET створюються проекти, працівники, завдання та фіксується відпрацьований час в розрізі тих трьох аналітик. Це за умови, що таких значень ще не було перед тим створено. Якщо ж при інтеграції система бачить, що вже такий проект є, тобто проект не створюється, просто дописується до нього відповідна стрічка по табелі обліку робочого часу. І наступний спосіб старту інтеграції з Jira – це є скористатися автоматизованою запланованою дією, тобто кроном, в якому ми маємо можливість зазначити періодичність, так, через яку система має автоматично затягувати таймшити з Jira. Наприклад, кожного дня о 3-й ночі має спрацьовувати інтеграція, так, і система завантажує потрібні нам табелі обліку робочого часу. Так, тепер перейдемо в систему і вже конкретно так на функціоналі подивимося, як же система опрацьовує цю всю вхідну інформацію, так, яку ми внесли чи то ручним способом у відповідні довідники, чи за допомогою інтеграції з Jira. Отже, нам, маючи працівники, проекти, маючи відпрацьовані години, тепер потрібно нарахувати заробітну плату в розрізі проєктів. Для цього заходимо у меню «Заробітна плата», нарахування заробітної плати і на прикладі вже сформованого документу переглянемо основні моменти. Отже, для того, аби в системі нарахувалася заробітна плата, так, потрібно зазначити працівника і зазначити його контракт. Контракт, тобто це є зарплатний договір, в якому вказані такі основні моменти, так, які необхідні для калькуляції заробітної плати. Це його ставка за годину або оклад. Це ознака, що заробітна плата має нараховуватися на основі відпрацьованого часу по проектах, і структура заробітної плати. Тобто це є перелік правил складових частин заробітної плати, в яких задані формули заробітна плата має калькулюватися. Тобто основна заробітна плата, податки з зарплати, так, відпускні, лікарняні, бонуси і так далі. Так, повертаємося на документ нарахування заробітної плати, і тут важливим, що є такі пункти. Вибравши, зазначивши працівника, зазначивши період, система нам автоматично підтягує фактично відпрацьований час, той, який ми внесли у меню табелі обліку робочого часу, так, і підтягує плановий робочий час. У табличній частині ми бачимо робочий час, так, якщо були відпускні та лікарняні. Також на закладці «Години робочого часу по проєктах» система нам відображає список усіх проєктів, на яких цей працівник був залучений, так, у вказаний період, тобто за липень 2024 року. Також відображає години по кожному з проєктів та розраховує коефіцієнт, за допомогою якого так буде здійснюватися розподіл загальної заробітної плати працівника на кожен з проєктів, де він працював. Після підтвердження розрахункового листа працівника у закладці «Бухгалтерська інформація», записи в журналі, система нам сформує бухгалтерські проведення по кожній складовій частині заробітної плати. І витратні рахунки так розподілить, власне, по тих проектах за допомогою коефіцієнта, так, на яких працівник був залучений за вказаний період часу. Так буде, такий розподіл буде відбуватися так по кожній складовій частині заробітної плати. Нарахувати заробітну плату у системі можна окремо для кожного працівника або скористатися механізмом групового нарахування заробітної плати, це партії розрахункових листів. Так, коли ми нарахували заробітну плату, тепер так, переходимо до того, як же можна аналізувати так, цю структуру заробітної плати і загалом витрати по проєкту. Для цього переходимо у меню «Бухгалтерський облік», звітування і відкриємо підменю «Оборотно-сальдова відомість». Скористаємося вже готовим звітом, так, оборотно-сальдова відомість за аналітичними рахунками. Так, чому аналітичними рахунками? Такий момент, що так в Odoo. Поряд з проєктом, так, на якому збираються звітовані години наших працівників, так, збираються завдання, в системі автоматично створюється така сутність, як аналітичний рахунок. Аналітичний рахунок – це вже більш фінансова та управлінська сутність, яка на собі збирає усі доходи та витрати з усіх документів, так, в яких фігурував даний проект. Тому аналітичний рахунок дорівнює проєкту. Відповідно, ми відкриваємо оборотно-сальдову відомість за аналітичними рахунками і бачимо. Значить, попереднє налаштування. У мене налаштований витратний рахунок, по якому я хочу відображати, переглядати інформацію, налаштований вже період, серпень 2024 року, і система мені виводить перелік моїх проєктів, так, за вказаний період і по рахунку, по витратному рахунку яких я маю записи. Я маю можливість перейти до деталей кожної суми. Наприклад, візьмемо так, наш проект розробку облікової системи, ми можемо відкрити деталі і подивитися, з чого складається загальна сума витрат. Також маємо можливість перейти чітко до документу, який сформував нам конкретну суму, що є дуже зручно, так, коли, наприклад, нам побачили помилку і нам потрібно її виправити. Окрім цього, наприклад, так, ми хочемо Припустимо, що на 91-му рахунку зараз в нас акумульовані зосереджені витрати не лише по заробітній платі, але й інші якісь витрати, так, по кожному з проєктів. Для того, щоб виокремити витрати лише на заробітну плату, ми рекомендуємо користуватися ознакою журнал. Для цього вибираємо журнал, по якому відбувалося проведення нарахування витрат на заробітну плату у документі розрахунковий листок. Вибравши відповідний журнал, кажемо «Оновити», так, і система нам оновлює дані. Відкриваємо той самий проект, який ми вже розглядали, розробка облікової системи, і бачимо, що тепер перелік проведень, так, які стосуються суто складових частин заробітної плати. Наприклад, хочемо проаналізувати витрати по конкретному проєкту, так, а не по загальному переліку, або у нас, наприклад, тут дуже великий перелік проєктів, а нам потрібно подивитися конкретний проєкт. Для цього ми скористаємося полем для фільтрування аналітики, в ньому зазначити проєкт, по якому нам цікаво робити аналіз. Вибираємо розробка облікової системи, система нам виводить лише один проєкт. Далі, наприклад, ми хочемо проаналізувати, які ж витрати загалом є по цьому проєкту. Так, для цього скористаємося полем для групування, розширена інформація за іншою аналітикою, і беремо опцію «Стаття витрат». Кажемо «Оновити». Система нам загальну суму витрат по проекту розробка облікової системи розподіляє, відображає по різних статтях витрат. Тобто бачимо, що на цьому проєкті так зосереджені витрати по заробітній платі, відпустках, лікарняних, були послуги доставки, оплата хостингу, консультацій, так і так далі. Всі оці статті витрат, для того, аби оборотно-сальдова відомість так їх відображала, ці статті витрат мають бути зазначені у відповідних документах. У документі нарахування заробітної плати чи у документі, яким ми проводимо розрахунки, наприклад, з контрагентами. Тут ми закінчили. Варто підмітити такий момент, що оборотно-сальдова відомість відображає нам дані, які, базуючись на бухгалтерських проведеннях, так, які сформовані з різних документів системи. Тобто для того, аби мати можливість аналізувати витрати по проєкту, нам потрібно проводити в системі нарахування заробітної плати в розрізі бухгалтерських рахунків, також проводити документи, наприклад, з нашими контрагентами, постачальниками, так, якщо були якісь супутні, наприклад, витрати по конкретному проєкту, які також формують бухгалтерські проведення. Тобто такий метод проектного обліку вимагає такого глибокого розуміння, власне, бухгалтерського обліку та управлінського обліку. В системі BJET послуги є трішки простіший звіт для аналізу витрат у проєктному обліку, який базується, власне, на інформації лише по відзвітованих годинах працівника та його ставці за годину. Щоб відкрити цей звіт, переходимо до обліку робочого часу, звіти по заробітній платі і по проєктах. Так, і переглянемо з вами цей звіт. Отже, бачимо, нам сформувався вже попередньо сформований звіт за липень, так, у розрізі проєктів та працівників, які були залучені до робіт по цьому проєкту, так, за липень 2024 року. Вхідною інформацією для генерації такого звіту є, власне, години, відзвітовані години працівника, які ми внесли або вручну, або через інтеграцію з Jira, так, у загальний перелік табелів обліку робочого часу, і ставка працівника за годину, яка зазначається у зарплатному договорі кожного працівника. Перемноживши ці два значення, система нам виводить заробітну плату кожного працівника, так, і загальний підсумок витрат на заробітну плату по конкретному проєкті. Цей звіт ми можемо дивитися у дзеркальному відображенні у розрізі працівників. Так, тоді інформація буде згрупована таким чином. Будемо бачити працівника у даті звіту, так, також відзвітовані години та ставку за годину. Також тут ще присутня опція завантажити в Excel для того, аби мати можливість більш детально аналізувати так наші витрати та робочі години. В принципі, по системі в мене все.
Чи є в системі документ для нарахування щомісячних і квартальних премій?
Так, в системі є документ, який формується в розрізі кожного працівника. Фактично, він є як однією складовою частиною заробітної плати працівника.
Тобто в цьому документі відображаються також і премії.
Це, власне, документ, за допомогою якого ми можемо внести в систему премії, яка буде складовою частиною вже загального документу нарахування заробітної плати.